До віка.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені Господі, браття і сестри, сьогоднішнє Євангеліє розпочиналось такими словами, що Господь відвідав місто на святій землі, яке називається Капернаум. Євангеліст Матфей <clears throat> звертає на це увагу не просто так, тому що саме він, якщо пам'ятаєте, перед Різдвом Христовим у нас є неділя святих Отців, вказує великий перечень всього потомства Христа Спасителя, де вказує, від кого він народився. І розбираючись у тонкощах, тільки одно Євангеліє від Матфея було написано на єврейській мові. Розбираючись в тонкощах ізраїльського народу, <clears throat> звертаю на це увагу, тому що він же в іншому місті каже, що нема пророка тільки в себе вдома, без честі. І от ми знаємо, що Христос був вихований в Назареті, в Назареті жив, був плотником, і Назарет його взагалі не сприймав. Один народ, одна країна, і в різних містах по-різному до нього ставились. В Капернаумі була інша обстановка, про що ми зараз і поговоримо. Війшовши в Капернаум, його, уже почувши про слух про нього, як про чудотворця, зустрічають не тільки старійшини, як описує Євангеліє іудейські, але зустрічає його серед них і сотник, сотник, сто воїнів, під яким знаходилось. У нас на церковнослов'янській мові сьогодні звучало «отрок мій стражде». У всіх мовах, в тому числі в українській, правильний переклад «слуга мій стражде». По контексту, який був далі, видно, що це воїн, який є в сотниці. Бачимо порядність цієї людини, виняткову таку порядність. І те, що він був таким, знаєте, по темпераменту, як тепер кажуть, дуже добрим, сострадательним, видно не тільки по цьому, що просив за свого слугу, навіть не за дитину свою, а по тому, що, будучи язичником від римської влади окупаційної представником, дуже співчував народу ізраїльському, за що потім і коли він попросив у Христа, йому і засвідчили старійшини іудейські, він достойний цього, бо він любить наш народ. Ми чули в сьогоднішньому Євангелії, він нам і синагогу побудував, не будучи ізраїльтянином. Так от, браті і сестри, я хотів би зразу зупинитись на одній важливій деталі. Так і сьогодні у нас один народ, але десь кажуть, люди більш на захист церкви можуть стати, більш традиції свої зберігають. В одному же народі. Одна же церква по-різному сприймається. У нас в одному місті декілька храмів, но за один можна храм сказати так, за другий так, як за ізраїльські міста. І наш храм так хочеться, браті і сестри, щоб був теж взірцевим. Щоб ми були сродні, це означає, щоб ми були родичі по духу святителю Іоанну і його храму в Сан-Франциско і тим традиціям, які він давав. Одна з них зберігається. Священники, які були на празднику, відмічають її, відмічають багато людей, які дивляться наші служби. Про цю традицію говорив отець Олександр в останній своїй проповіді. Ну, як хочеться, щоб ця традиція була не зовнішня, бо вона нічого не дасть, ще гірше зробить. Якщо це тільки буде як зовнішня ознака, а ще тим більше як тщеславна ознака, от ми не такі. Це просто ми сродні святителю Іоанну, ми розуміємо, чому ми це робимо, тому що без цього літургія не є повноцінна. Це те, що ми причащаємося в більшості на літургії. Що ми не лінимось і не кажемо, що ні, я сьогодні не буду причащатись. У інших храмах це вже відмічають про наш храм. І кажуть, як вам добре, священники, бо в нас одиниці йдуть до причастя. Звичайно, про це треба було скільки років говорити, розповідати постійно в проповідях про одне й те ж. Це не просто так дається на сповіді. А як хочеться, щоб і в інших чеснотах ми такі були. Наприклад, про нас поки що не можуть сказати, що ми готові захистити свою віру, захистити Христа поки що. Може, випадку не було, но за другий храм, наприклад, не буду казати, можуть так сказати. І нам тому бажають, щоб у вас були кріпкі, православні прихожани, які не віялись духом цього міра, де там щось хтось сказав. Далі ми бачимо цікаву деталь. Любив ізраїльський народ, не будучи ізраїльтяном. Ізраїльтяни – це взагалі такий народ, який не хочуть ні своїх не приймати.
Равін нещодавно в Україні говорив, у нас нема місіонерства, бо у нас від Бога місіонерство. Хто не ізраїльтянин, їм не треба проповідувати, вони не можуть бути з нами спасенні. Тільки ми, ті, хто народилися, все, тільки для своїх. Для других це все не наше. Тут в Христі ми бачимо яркий приклад, що не ті ізраїльтяни, хто по крові, по плоті, як каже апостол Павел, а ті, хто по духу. Сьогодні Христос спеціально зупиняє, Він бачив, бо Він серцеведець, віру цього язичника-сотника. Но Він хотів її підкреслити Ізраїлю. І чітко каже, я такої віри не знайшов у Ізраїля. Віри Авраама, Ісака і Якова у язичника. Тому що він, як воїн, спілкується з Христом, Христом цією дисциплінарною логікою. Він каже, я маю під собою, сказав і де робить, в армії несмислима анархія. І не тільки в армії, в любому колективі, браті і сестри, в любому, де не будуть підчинені слухати начальника, буде анархія, значить буде все на провал, нічого не вийде. Бунт проти влади – це є то, що робив Денниця проти Бога. Будучи самим старшим ангелом, захотів стати на місто Бога. І тому любий бунт скинути владу, ополчитись на владу в незаконні способи, не слухати своє керівництво є проти Бога. В цьому контексті всяка влада є від Бога, тому що Бог хоче, щоб не було анархії на землі. Так от, браті і сестри, розмовляючи цим контекстом з Христом, каже, не йди до мене, скажи тільки слово, яка віра, і зціліє слуга мій. Так ми, браті і сестри, <clears throat> часто тут теж согрішаємо, часто ропщим проти своїх керівників, які ми маємо навпаки, як апостол каже, навіть до рабів, бо ще було тоді рабство, коли прийшло християнство. Ви знаєте, що християнство знутрі змінило рабство. Підход не революційно скинуло, а еволюційно, показуючи, що всі ми браття, якщо ти віруючий православний маєш раба, то зроби його для брата свого, як пише до Филимона у посланні апостол Павел.
І ще звертаючись до рабів, хрещених, православних, апостол Павло каже, ви служіть своїм господам не просто зовні, но по совісті, як Господу. І приймете від них вінець, від Господа приймете вінець, за те, що все робили правильно, в якому ти призваний стані, в такому й служи Богу. Ми ж з вами стараємося всюди скинути, тільки своє бачення нав'язати, свою логіку, свої інтереси використовувати, нівелюючи погляди тих, хто Богом поставлений бути керівниками. Часто цей аспект в іншому виражається. Ми хочемо святиню іменно потрогати. У нас на Закарпатті є така звичка неправильна, неправославна. Чому в нашому храмі ми з нею боролись і не завелась вона, слава Богу. А в інших храмах, дивишся, постійно є. Люди йдуть, наприклад, під чашу. Откуда це взялось, взагалі непонятно. Ні в служебнику цього не написано. Їм треба, от він не причастився і хоче якось свою совість утішити, що він Христа не прийняв. Ну, хоч потрогаю. Це називається головою чашу. Та можеш ти і не тільки трогати. Якщо ти недостойний причастя, то ти недостойний коснутись Христа. Тому що це одно й те же. Раз ти собі сам сказав, ні, я не йду сьогодні до причастя тому й тому, то як ти можеш піти і трогати Христа? Це раз. А по-друге, які слова обличительні цього Євангелія? Скажи тільки слово, і ісціліє отрок мій. Раз в тебе віра, зачем тобі трогати чашу? Часто, бо дитина боїться, ведуть під чашу, дитина хворіє під чашу. Дитину до причастя приведіть. Зціліє отрок мій, тільки слово скажи, так і було. Христос не пішов до нього. І так і сталося, браття і сестри. Тому в сьогоднішній день будемо збагачуватись саме цією вірою. Наш покровитель нашого приходу, престольне свято якого ми мали, являє нам тисячі таких прикладів своїм життям, наслідуючи приклад, показуючи Христа в своєму житті, який також приходив людям на допомогу, от, не перестаю читати його життєє і дізнаюсь нові, нові факти його зцілень, подібних до сьогоднішньої. Жінка, яка хворіла на ноги, не могла ходити, дуже плакала про те, що немає можливості піти на праздник до святителя Іоанна в Сан-Франциско, уже після його канонізації. І ще не було такої техніки в дев'яності роки, щоб можна онлайн було дивитися. Тільки тоді по телевізору, де служби показували, знімали. В інтернеті ще не, не транслювались служби. І хоч Америка тут передова, но і там цього не було.
І вона взяла службу, мала, бо була благочестива, церковна йому. І каже, буду в цей час, коли в церкві служба йому, я теж буду молитись по книжці, що можу. І сиділа, і каже, як незамітно для себе, коли вовліклась в молитву, відчула, що боль, яку вона терпіла двадцять років, описує, пройшла. Вона навіть не поняла спочатку. Вона встала на ноги, а ноги як у, у дівчинки. Молоді, нічого не обтяжені, на відстані мала віру, мала любов, не прийшовши навіть до храму помолитись, змогла від святителя Йоанна отримати таке чудо. Тому і ми, браті і сестри, будемо подібні цьому сотнику, будемо усмирятись, поважати старших, батьків своїх. Сьогодні тенденція, що батьки так і виховують дітей, потім так і отримують, що вони рівні в сім'ї. Діти нічого не довжні. Цікаво, чому батьки їм щось довжні. Дуже цікаво. От, е, читаємо історію, як я читав нещодавно, хлопчик приходить додому і каже мамі, мама йому каже, йди з сестри, сестричкою маленькою подивись, щоб вона спить не впала. А він каже, мене вчили в школі, що я людина, я можу за гроші, а ти мені пообіцяєш, ти мені даш гроші, що я подивлюсь за сестричку, ти не експлуатуй мене. Мама була мудра. Вона потім сідають їсти, а його не кличе. А він каже, я голодний, хочу їсти, а я не зобов'язана тебе кормити. Я не зобов'язана. Дай мені гроші, раз у нас такі торгові відносини. За все купи, за все продай, а тоді тебе накормимо. От тому, браті і сестри, ми це повинні знати, цього не цуратись. У нас є свої традиції. Сьогодні нашого блаженнішого позбавили громадянства. І ми читаємо це Євангеліє і знову це бачимо. Це все по Євангелії. Навіть ізраїльтяни чужих дуже цінили, які їм допомагали. Казали, він достойний зцілення Христу, він синагогу нам побудував, він любить наш народ. Я вже не хочу навіть про це говорити, що ні, нема ніякого паспорта російського. Це людина, яка тут родилась, якої батьки корінні українці з Чернівців. Но навіть якби це російський громадянин, який засудив агресію першим із усіх релігійних діячів, на якого там так насердились, а нам тепер його позбавляють вісімдесят років людині.
Та ми наоборот, якщо навіть росіяни нас підтримують, у нас колись воювали за нас росіяни, був батальйон цілий добровольчий росіян з паспортами їхніми. А ми наоборот, ми мали радуватися, а не когось позбавляти. Ну це взагалі, я просто це говорю, деколи треба це сказати, бо деколи телевізор, про що кажу людям, голову морочить, морочить. Це взагалі воно навіть ні куди, не так, не в тин, не в ворота, як то кажуть. Но тим не менше, знаходяться люди, які сьогодні з цього роблять, типу, от, от як. Е, знаєте, це прекрасно, що лишили. Бо якби мали за що вчепитись друге, дивіться, як мали за ним пристально ес бе у дивитись, що це ж ес бе у лишило, подало ес бе у президенту. Якщо були якісь телефонні зв'язки в Москву, електронна переписка, ну це ж все контролюється. Електронна пошта, ще щось, нам би вже давно оприлюднили. Сказали, дивіться, типа незалежні, от такого-то числа переписувався з Кирилом, е, там то-то. Вот тут в нього квартири, тут в нього гроші, тут в нього яхти, тут в нього ще щось, тут в нього бізнес. Все би нам уже показали, нічого нема. Монах в подряснику по совісті жиє. Пояснив, чому колись прийняв цей паспорт. І пояснив, що відмовився від нього зразу, коли почалась війна. Пояснив чоловік, з них у владі багато е, таких, які ніколи не мали російського паспорта. Можна пройтись пофамільно. Але, тим не менше, для нас це добре. Чому? Нам підтвердили, який бездоганний у нас предстоятель. Кримінальну справу на нього не заведеш, в тюрму його не посадиш. Значить, що можна з ним зробити? Видворити. Видворити. А як його видворити, громадянина? Неконституційно. Скільки тепер людей, які ховаються від Те Це Ка, вони кажуть, так зніміть нас, з нас громадянство. Ми раді будемо. Чим вдома сидіти, ми не хочемо тоді громадянство. Ні, по Конституції з українця ніхто не має права громадянство зняти. Скільки таких вдома ухилянтів, як кажуть? Но з них громадянство не знімуть. Вони би залюбки зняли. Лиш би ходити як вільна людина. І любе би друге прийняли, мадярське, словацьке, польське, яке хочеш. Тільки зніміть наше, щоб я був тут вільний. Ні. Но з вісімдесятирічного чоловіка, вісімдесят один, якщо точніше. Будь ласка, і видворити. Геть, туди, най з тобою далі там іздіваються. Над тобою. За те, що ти виступив проти. Пожалуйста, свого віддамо на попрання. Тому, браті і сестри, я це говорю, щоб у нас була мудрість, розум, щоб ми не піддавалися всяким вітрам. І за наш приход теж казали, що ми мужні, і якщо треба, зможемо не гірше, як другі, відстояти свою православну віру. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаттю і чоловіколюбієм, всегда нині і